Шановні колеги-вчителі, шановні учні, у нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». На ваших екранах задачу, яку я сьогодні запропоную, хочу зауважити, що це прямокутник, це не квадрат блакитний, тому що коли я цю задачу побачив, я так собі в голові сприйняв, що це квадрат, іду на роботу, в голові розв'язую, зрозумів, що щось не те. Це прямокутник, по-перше. По-друге, ця задача цікава, ця задача корисна. А дуже багато залежить від того, на рівні якого класу розв'язувати цю задачу. Тому що на рівні 8 класу можна запропонувати, ну, скажімо, 3-4, мабуть, способи, на рівні 9. Я пропоную учням розв'язувати задачу на рівні того класу, в якому ви зараз навчаєтеся. Я покажу один цікавий, на мою думку, розв'язок, а вчителям пропоную розв'язати цю задачу, використовуючи всі знання, які <laughs> вчителі мають. Вчителі, безумовно, мають багато знань. Тому давайте натиснемо паузу, спробуємо її розв'язати. Ну, я розв'язував так в голові. Йду на роботу, один кут тета, інший кут тета. Тета то тета. Я люблю там альфа або фі, зараз я їх перепозначу. Давайте я буду розповідати. Іду на роботу, тета, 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 тета. Ну, дуже хочеться використати властивість бісектриси. Я на властивість бісектриси багато вже завдань показав. Хотілося АМ продовжити до перетину з продовженням СД. Якось, ну, можливо, цей спосіб пройде. Мені, ну, не впевнений, чесно кажучи, можливо. Але йду тета, тета, тета плюс тета. Тета плюс тета буде 2 тета. Ну, можна використати, не можна. Подумав трішки і знайшов спосіб як. <laughs> Єдине, що я не ну, тобто тета мені якось так незручно, давайте я його позначу фі. Отже, маємо ось таку цікава ситуація, приємна. Це прямокутник. Давайте ми сторони позначимо А і Б, це буде Б, тоді це два шматочка А на 2. Тільки в мене, щоб його було видно, давайте я отак. Пропонується такий елегантний розв'язок, на мою думку, але на рівні все-таки 10 класу. Ви потім зрозумієте чому. Отже, у трикутнику АКД синус кута, я вже його фі позначив, це А На 2, що ділиться на 5, це А на 10. Ну, протилежний катет поділити на гіпотенузу. Давайте ми розглянемо трикутник АБМ. Оцей кут – це внутрішній різносторонній ось цим кутом, щоб я їх довго не називав. Тобто він дорівнює 2 фі. Ну, у автора було б 2 тета, <laughs> у мене 2 фі. Значить, у трикутнику АБМ синус 2 фі – це протилежний катет на гіпотенузу, але ж протилежний катет А, значить, це А, що ділиться на 6. І далі вступає в дію саме 10 клас. Синус 2 фі – це 2 синус фі на косинус фі. Підставляємо. А на 6, 2 на А на 10 на косинус фі. Тоді косинус фі – це 5 шостих. Після того, як ми це знайшли, способів розв'язування нашої задачі, ну, чесно кажучи, стало ще більше, ну, там, <laughs> не знаю наскільки. Я думаю, що їх дуже багато, тому далі, ну, я думаю, що не принципово за великим рахунком, як ми закінчимо задачу. Ну, наприклад, можна, як один з варіантів, варіантів дуже багато. У трикутнику АКД ми повернемося, ми вже ж знаємо косинус, да? Значить, косинус фі – це 5 шостих. З іншого боку, це прилеглий катет Б на гіпотенузу, і це 5 шостих. Ну, звідси Б ми знайдемо 25 шостих. Знаючи Б, у трикутнику тому самому, не відходячи від каси, А на 2 – це корінь квадратний 5 в квадраті мінус 25 шостих в квадраті. Якщо ми акуратненько тут все зробимо, це буде корінь з 275 на 36, це 5 коренів з 11 на 6. Тому А буде 5 коренів з 11 на 3, ну а площа прямокутника. Мені вчора учні малювали <laughs> площа прямокутника, щоб довго не писати. А на Б. Ну, все, задача, в принципі, закінчилася. У мене є у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» одна задача, яку я показую на рівні різних класів 8, 9 і 10. Була ідея, можливо, і цю задачу показати теж на рівні 8, 9, 10, але Ну, вирішив показати один варіант, який нам, ну, такий цікавий, на мою думку, варіант. А, шановні мої колеги-вчителі, думаю, цю задачу також візьму на озброєння для уроку однієї задачі, особливо, на мою думку, це доречно в кінці 9 класу, коли учнів є вже всі знання з планіметрії. А можливо, потім у математичному 10 взяти цю задачу як елемент певного повторення, вже коли учні вивчили тригонометричні тотожності. Сподіваюся, було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!